Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, прийшов, щоб спасти цілий світ.
Напередодні нового 2014 року до зали Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя завітав вокальний ансамбль «Конкорд» – український вокальний секстет, у складі якого молоді талановиті співаки, випускники Національної музичної академії імені Петра Чайковського. Олександр Лось – контртенор, Денис Сагіров, Сергій Біда та Денис Крутько – тенори, Тарас Гощук – баритон і Дмитро Савон – бас. Стиль ансамблю можна визначити як акапельний коктейль, складові якого класика, джаз, поп, фольк, реггі та інші музичні стилі, змішані в пропорціях з гострим ритмом та імпровізацією. Репертуар підбирається за принципом «все гарно, що гарно співається».
Ну, стосовно репертуару, тут ми намагаємося тримати таку золоту середину. Ось ми в наших програмах, в наших концертах ми намагаємося різнобарвно представити творчість, тобто це і джаз, і фольк, і поп. Якщо, наприклад, це фольк, то це не фольк в чистому вигляді, а ми намагаємося пристосувати пісні українські народні під наш колектив.
Колектив виник у 2006 році, коли за запрошенням Національної музичної академії імені Петра Чайковського молоді артисти приймали участь в реконструкції партесних концертів з рукописів 17-18 століть. Проект завершився, а ансамбль продовжує своє творче життя.
Я в коллективе один из самых старших, и Денис Крутько тоже, это такие старожилы коллектива.
А так люди меняются каждый год. Ну, как в любом нормальном живом организме, что-то уходит, что-то приходит. Вот, это нормальные процессы. Но все когда-то давно мы были друзья, мы учились вместе в консерватории, с этого все началось. И это правильно, что как бы мы не относимся внутри коллектива как к коллеги, потому что для нас это больше, чем работа. Для нас это любимое дело, которым мы занимаемся, и мы как одна семья дружная.
Колектив активно гастролює та приймає участь у музичних фестивалях в Україні та за кордоном. А 30 квітня 2010 року вокальний ансамбль «Конкорд» приймав участь у півфіналі телешоу України «Україна має талант». Всього 4 хвилини у прямому ефірі, але це ще одна яскрава сторінка молодого талановитого колективу.
С каждым годом качество становится все лучше, певцы приходят новые, репертуар пополняется, становится с каждым разом все качественнее, все обширнее. И мне кажется, что у «Конкорда» хорошее, светлое и популярное такое будущее. Я на это надеюсь, и мы для этого усиленно и плодотворно работаем.
У планах подальші концерти, створення кліпів та записи дисків, але вже зараз спів «Конкорду» неперевершений. Тож напередодні Різдва, коли один одному кажуть теплі слова, вокальний секстет «Конкорд» дарує свій спів з побажаннями добра та щастя.